На календарі двадцять сьоме лютого п'ятниця. Схід сонця о шостій годині сорок сім хвилин, захід о сімнадцятій годині тридцять п'ять хвилин. Тривалість дня десять годин сорок вісім хвилин. Місяць у Близнятах та Раці. Йде дев'ята місячна доба. Цього дня іменини відзначають Кирило, Михайло, Федір, Оксентій, Юрій. Вітаємо їх з Днем Янгола. За народним календарем двадцять сьомого лютого дванадцяти греків-будівельників Успенського собору в Києві. Цей головний храм Києво-Печерського монастиря було споруджено в сімдесяті роки одинадцятого століття. За переказом, Пресвята Богородиця явилася в Константинополі дванадцяти будівельникам церков, дала їм золото і веліла звести церкву на честь її успіння, закінчення земного життя. Коли греки прибули до Києва, князь Святослав Ярославич подарував монастирю поле, на якому мали спорудити собор. На очах численного натовпу з неба зійшов вогонь і попалив усю рослинність на відведеній ділянці. Серед присутніх був десятирічний княжич Володимир, у майбутньому Мономах, який хворів, і тут же зцілився. Тоді будівельники греки і розпочали зведення собору. Та головну роль у його спорудженні відіграли місцеві майстри. Народі казали: холод не брат, а заметіль не сестра. Зимою сонце крізь плач сміється. двадцять сьомого лютого вшановується пам'ять рівноапостольного Кирила. У давнину цього дня повитухи приймали з гостинцями жінок, у яких вони приймали пологи. У минулі часи помітили, що хороша погода на Кирила до міцних морозів. А зараз якою вона буде двадцять сьомого лютого? За повідомленнями синоптиків, в Миколаєві та області очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер східний три-п'ять метрів за секунду. Атмосферний тиск сімсот шістдесят два міліметри ртутного стовпчика. Вологість повітря сімдесят відсотків. В Миколаєві вночі прогнозується від п'яти до семи градусів тепла, а вдень стовпчик термометра підвищиться до плюс тринадцяти. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці нічні температурні показники будуть в межах трьох-чотирьох градусів тепла, а денні коливатимуться від шести до тринадцяти градусів вище нуля. Максимальна температура цього дня плюс сімнадцять і один градус тепла була зафіксована у тисяча дев'ятсот дев'яностому році, а мінімальна – мінус шістнадцять і три морозу у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році. Це був прогноз погоди. А далі наш гороскоп. Що віщують нам зірки двадцять сьомого лютого?
Овни. Оманливі надії розчарування у партнерах несприятливо позначаться на ділових контактах. Уникайте з'ясування стосунків з близькими людьми. Не виключено погіршення самопочуття. Тельці. Ймовірно, різні справи і проблеми змусять вас проявити максимальну активність і працездатність. У першу половину дня про відпочинок доведеться забути. Зате ввечері з'явиться можливість приємно провести час серед друзів або в колі сім'ї. Близнюки. Ймовірно, обмани або наклеп заважатимуть духовному прогресу, колективним діям і творчості. З обережністю поставтеся до нових знайомств. Емоційний стан значно покращиться завдяки романтичній зустрічі з коханою людиною. Раки. День обіцяє бути вельми активним. Про відпочинок доведеться забути. Але нічого не зробиш, доведеться вирішувати багато проблем одночасно. Слідкуйте за тим, щоб нікого не образити, а вечір проведіть у колі сім'ї в спокійній обстановці. Леви. В особистому житті можливі конфліктні ситуації, душевний дискомфорт, занепад сил та поганий настрій. Жінкам зірки радять звернути увагу на взаємини із супутником. Діви. Розбіжності, відстоювання своєї думки чи наклеп на доброзичливця можуть порушити рівновагу і довірчу обстановку в сім'ї. Виключіть нові знайомства або спілкування з неприємними людьми. Терези. Щоб уникнути неприємностей, з обережністю поставтеся до нових знайомств. Можливо, у вас з'являться нові ідеї, які змінять ваш імідж. Однак не варто ділитися з друзями своїми планами на майбутнє. Скорпіони. День сприятливий для розвитку кар'єри. Ви можете розраховувати на успіх у справах. Велика ймовірність виграшу. Цей день сприятливий для любові та романтичних побачень. Стрільці. Ваші активність та ентузіазм позитивно позначаться на сімейному добробуті. Головне – не упустити свій шанс. Стосунки з близькими та друзями порадують теплотою та щирістю. Козероги. День активної боротьби із спокусами. Не бажано прислухатися до доводів партнера. Порушити рівновагу і довірчу обстановку в сім'ї, знизити негативні тенденції дня можна тільки високими моральними якостями. Водолії. Перша половина дня може принести засмучення і розчарування, вірогідні конфлікти з родичами. У другій половині дня настане перелом. Спілкування з друзями або любовні стосунки відкриють нові можливості. Риби. День відзначений суєтою і турботами. Будьте уважнішими до нових людей, що з'явилися у вашому оточенні. Ваші стосунки будуть недовговічними і принесуть розчарування. Ймовірні проблеми зі здоров'ям. Можливо, варто звернутися до фахівця. І це все на сьогодні. Вдалого вам дня та здійснення усього задуманого.